Шановні депутати, шановні присутні, ми на попередній сесії розглядали положення, як ви пам'ятаєте, ми його прийняли за основу. Е, Голова регламентної комісії запропонував е, доопрацювати в частині е, внесених в регламент, а представники фракції «Відродження» е, запропонували внести таку частину, як е, більш детально розкрити структуру виконавчого апарату. Там є виділено жирним, там є опис структури апарату.
Есть, э, это у вас?
Жирним виділено, на сайті воно висить уже давно.
Ну, я даже видел, потому что
Тут, да, пункт там именно зі своєї сторони ап- я описую структуру апарата, що вона складається, з яких відділів, ем, вимоги до членів апарата, освіта, через кожні чотири роки проходиться атестація, все описано. Що стосується внесення доповнень зі сторони регламенту, ще не надійшло від вас, щоб поставити. Ну, по регламенту ви ж тоді доповідали, що як затвердимо новий регламент, ми ще до апарата внесемо вимоги, що апарат, да.
э, до положення про апарат виконавчий.
Що стосується там оприлюднення, ну так поки ще не сформулювали. Що стосується вимоги відродження описати структуру апарата, ми її описали дослівно. Даже ссылка на постанову, що кожні чотири роки ми проводимо атестацію згідно фахових
А підтвердження фахових е, освіти,
в особовій справі кожної ос- посадової особи.
а воно десь оприлюднюється чи ні?
Ні, в особовій справі, це ж особові дані.
А доступ ми маємо до цього?
Підіть в відділі кадрів подивіться. Моє особова <laughs> справа, пожалуйста.
Ну, будь- будь-кого.
Я вам не заперечую.
Дивитися ж не все можна.
М?
Чому?
В особовій справі дивитися можна не все.
Не все, да.
Чому? А що не можна?
Персональні дані.
Та ви ж згоду дали на обробку.
Персональні дані.
Имеется в виду не все. Есть же ж разные персональные. Если только за згодою, э, ну, если вы меня хотите посмотреть, за моєю згодою,
Ну, знайшли? Знайшли ви, ні?
Не, я, что самое главное, я это видел просто.
Туди,
А?
вы можете смотреть там ни адрес, ни, ни
сходи быстрее. Принести?
Да не, ну, у меня там вопросов не было.
с кем проживаю, ни, то есть это все.
Вот.
Угу.
Ну так может кто закинул.
Вернее, не с кем проживаю, а ну, с кем проживаю, все же декларация подается, все
Там то, що прийнято за основу, это, а то, що жирним
Да, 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 да,
расписывается.
виділено, що апарат складається, безпосереднє керівництво створює,
да, я это видел, оно где-то здесь было. Я не знаю.
Ні, ну то документи про освіту, наприклад.
покладається на ке- на керуючого справами.
Не вопрос, это можно посмотреть.
В складі апарату організаційний відділ, відділ інформаційно-аналітичного забезпечення, е, відділ по роботі зі зверненнями та діловодства, е, новий відділ введений по майну спільної власності територіальних громад.
Ну, то, що, а, ну, оце, то, що жирно написано.
При потребі, якщо знайдемо фахівця, юридичний буде, запрацює, а також фінансово-господарський, де головний бухгалтер і водії у нас, і прибиральниця цього приміщення. Ну, саме
А на які посади Чуфарова і е, Луханін претендують?
е, начальник Вона не претендує, вона працює, вже вона пройшла стажування і затверджена, вона начальник відділу спільної власності територіальних громад.
А, оце вона, да?
Да, це цей відділ. Ну, грубо в народі називає комунальний.
Ага. А, а, а на сайті в- там висить, що вона проходить державну перевірку.
Що стосується майна.
Це що вона проходить?
А вона, якщо вона призначена, вона ж проходить перевірку, да, після призначення обов'язково.
А, тобто це вже після призначення. І Луханін теж призначений.
Е, да, Луханін призначений, але він, е, Луханін не являється посадовою особою місцевого самоврядування. Його посада інспектора, він являється всього лиш службовцем, тому він не проходить, він не, не державна.
А там зазначено, що він проходить.
Ну, я вам кажу, що він не посадова особа місцевого самоврядування, він простий службовець, інспектор відділу аналітичного забезпечення.
А яку посаду він займає?
У нас архіваріус і інспектор не є посадовими особами.
Інспектор відділу. А що інспектор робить? Що в його обов'язках?
Ну, охрана труда, плюс э, обработка данных центра.
Згідно посадової інструкції, до нього е, визначені, виз- е, пов- покладені повноваження охрана труда, е, забезпечення е, пожарної безпеки е, у районному апараті, а також він працює у нас, е, з- відповідає за роботу сайта, так як е, на наш відділ покладені ці завдання.
Вот начальник відділу не технічне.
Ну і так, ну там багато завдань. Я, якщо потрібно, я можу
Ну, такі основні.
А він має фахову освіту з е, адміністрування сайтів?
надавати. Так. Так, так, так. У нього є і практика, ду- і практика, і фахова.
І, і практика є.
Мгм. Добре, дякую.
Ще питання?
Є у когось ще якісь питання? Питань немає, тоді прошу ставити на голосування. Е, хто за те, щоб...
У такій формі, в такий спосіб.
Да, такі...
Будемо доопрацьовувати.
Хто, хто за? Хто за?
Дякую.
Працюйте.
Спасибо.
За нас працюйте.
Вот как у хорошей комиссии ценится принятое решение. Ви бачите? Це показник якості.
А, так, і останній пункт, п'ятнадцятий, е, про внесення змін до положення про Дергачівський районний ресурсний центр розвитку громад, затвердженого рішенням дев'ятнадцятої сесії Дергачівської районної ради шостого скликання від сімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року номер сімсот сорок два сорок.
А що це там таке? Це не для нас.
Ну, створений в області і створений по всіх районах ресурсні центри, які відповідають безпосередньо за сприяння працювання навколо міні-проєктів.
Це не для нас, це на двадцятий год.
У нас був визначений, розроблено положення, затверджене на попередній сесії попереднім скликанням, і там відповідав за це відповідальною особою був радник голови районної ради. І вказано там Міщан Олександр. Він зараз пішов на область і працює також в, уже в обласному ресурсному центрі. Ну, як, грубо говоря, забрали його. Способний хлопець. А тепер ми подумали і покладаємо ці обов'язки на відділ, щоб не тільки на одну Людину. Що люди міняються, кадр міняється на відділ цей спільної власності територіальної громади. Щоб в відділі, як правило, два-три чоловіка, щоб якщо людина пішла.
Ну, це Дар'я Чуфарова, да?
Тим більше Дар'я Чуфарова, ще дівчина стажу- стажується, щоб мало ли, жизнь така. В декрет завтра уйдет, и опять мы будем <laughs> вносить.
Ну, Дар'я вже працювала, от проекти, міні-проекти, які обласний робив, вона опрацьовувала і працювала.
Да, да. Проекти працювала, але ми її лімітуємо, тому що весь її відділ і у разі відсутності Дар'ї е, спеціаліст.
Ну, начебто більш-менш працювала.
Перспектива современна современна.
Да, да, і такий процесуальний момент, він нужен.
Питання є?
Нема.
Хто за? Одноголосно. От і добре. Все понятно. Де понятно, там можна
Алілуя!
Максим, выключай.
Алілуя!
голосувати за.
<laughs> Шарики, да, такі?
Все, да, сесія.